Чисельні втрати ворога, несприятлива погода не зупиняють окупантів. Вони далі продовжують штурмувати Авдіївський напрямок з трьох сторін, намагаючись взяти в оточення місто і відсунути передову подалі від окупованого Донецька. Маємо на зв'язку офіцера на позивний «Багдад» Центру спеціального призначення «Омега», підрозділ якого нині боронить околиці Авдіївки. Вітаю вас.
Вітаю вас, студія.
Скажіть, будь ласка, ситуація, яка зараз довкола Авдіївки, зважаючи на погоду, штурмів менше не стає, наскільки ми бачили. Чи готові ми до боїв у міській зоні, зважаючи на певні просування ворога?
Ну, дивіться, незважаючи на складні погодні умови, противник продовжує штурмувати позиції наших сил оборони. Це їх не спиняє абсолютно ніяк, але наші сили оборони міцно стоять і тримаються. Щодо боїв у міських забудовах, противник і так вже підійшов, скажімо так, занадто близько до міських забудов, вже зайняті дійсно декілька будинки. Наші воїни продовжують стримувати і будемо стримувати визначені рубежі, і надалі наші підрозділи готові до оборони в будь-яких місцях, які будуть вказані.
Нагадаю, що зараз глядачам вони бачать ку ар-код, це потреби підрозділу на наземні дрони, тому усі, хто нас бачить, прошу долучайтесь до збору на наземні безпілотники, які так вкрай необхідні нашим хлопцям зараз на передовій в районі Авдіївки. Друге запитання, наскільки противник правильно використовує ресурси і тактику? Чи це ті ж м'ясні штурми кількістю, а не якістю?
Ну, дивіться, противник постійно змінює свою тактику. Він може наступати як просто піхотою по посадках, лісосмугах, може наступати з технікою, може техніка йти попереду, а противник, тобто піхота позаду, комбіновані штурми, тобто тактика постійно змінюється. Декілька штурмів за добу, і всі штурми будуть абсолютно різні. Тобто тактика змінюється постійно у ворога і щодо доби атак, і щодо взагалі всіх моментів.
Скажіть, будь ласка, загроза з неба є також актуальною, зважаючи на кількість випущених кабів на Авдіївку за тиждень щось біля сотні?
Так, загроза з неба досить велика, постійно обстрілюють тими ж самими кабами, ну, в великих кількостях. Постійно працює ворожа артилерія, як ствольна, так і реактивні системи залпового вогню. Але це, я ще раз кажу, ніяк не впливає на нашу стійкість та міць. Ми будемо продовжувати далі утримувати визначені рубежі ворога.
Нагадаю нашим глядачам, що ку ар-код висить, і люди можуть доєднатися, просканувавши його і, скажімо так, кинувши донати на потреби ваших хлопців. Дякую, що були з нами. З останньою інформацією щодо ситуації довкола Авдіївки розповідав офіцер одного з підрозділів, що нині утримує ділянку фронту.